Щоранку на луцькому ринку серед прилавків із домашнім молоком, сметаною та свіжими яйцями можна побачити знайому усміхнену жінку. Це пані Лариса з Рожищенської громади. Проста волинянка, яка вже багато років приїздить сюди, аби продати те, що виростила власними руками.
Я не кожен тиждень, 2 тижні я не була, бо вдома маємо городи, паї маємо вдома. Дуже маємо картошки багато. Ну, як перебираємо, а так як літом, то штати я, як не кожен день, ну то через день бувала.
Пані Лариса разом із чоловіком, сином, донькою та невісткою мають велике господарство. Каже, роботи вистачає кожному.
Ми 5 гектарів маємо города свого, 5 гектарів паїв і 2 гектари сінокосу маємо. Да. То ми багато маємо. Ми сіємо багато, ми вже посіяли 2 гектари пшениці вдома, вже пшениця у нас зійшла дуже гарно.
Та не лише поля годують родину. У господарстві Лариси також є свині та корова, тож працюють усі разом – хто біля тварин, хто на полі.
А вдома маю троє свиней великих, хороших. <laughs> О, і так само невістка молоденька, три, в неї четверо діток. О, то теж троє свиняк має, ото ми все геть разом робимо.
На її прилавку завжди є домашнє молоко, сметана, яйця, яблука, груші – усе своє, домашнє. Ба більше, волиняни давно знають пані Ларису і впізнають іздалеку, не лише через смачні продукти, а й за доброю усмішкою.
Поки війна йде, нічого так не плануємо. Ну, наша земля, ми заробили, бо ми в колгоспі працювали, то наша земля, а наша земля, ми заробили ті паї, то наша, ми не купляли нічого. А далі хто його знає, якщо воно буде. Бачите, та війна кохана і... А так для нас, для нашої сім'ї нам хватає.
Тож, поки дозволяє погода, пані Лариса не сидить без діла. Порається по господарству, годує худобу, їде на ринок, а після базару знову додому, до родини, до поля, де завжди знайдеться робота.